Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні ми подивимось з вами замовлення Avon по каталогу березня. Така коробочка. Це перше замовлення, друге не знаю, як завжди, чи буду робити, чи ні. Вже ближче до кінця місяця потім подивлюся. Отже, я ще не дивилася, лише на пошті відкрила, провірила, щоб все було. І все. Так ще не роздивлювалась, що тут. Ну, я знаю, що тут. А, так, давайте подивимось. По-перше, покажу, що в мене замовили. Замовили ось таку маску для стоп та рук, а ще і для ліктів. Це Planet Spa з маслом Ши. Так, дуже гарна ціна в цьому каталозі на цей засіб. Дуже мені він подобається, як і вся ця серія. Гарно живить, зволожує, пом'якшує шкіру. Ну, класний. Якщо у вас є якісь сухості, то ця маска дуже гарно справиться і позбавить вас саме від цієї проблеми. Так, далі. Із цієї ще серії в мене замовили ось такий засіб для вмивання з білим чаєм. В мене такий ось також закінчився на днях. Мені подобається, гарно також знімає макіяж, гарно очищає, прям, знаєте, до такого трішки навіть до скрипу. Тому хто любить такі засоби для вмивання сильні, то також вам рекомендую спробувати. Так, замовили дві туші для вій. Ось такі, це в нас водостійкі. Давайте я одну відкрию, покажу вам, яка упаковочка, ось така синенька. В мене клієнтка вже вдруге таку замовляє, їй сподобалась. Тому ще була така дуже гарна ціна, сто п'ятдесят дев'ять начебто, то замовили в мене такі дві туші.
Потім також ще замовляли ось такий крем для обличчя. Це серія Nutra Effect. Це в нас така підсерія Сяйво із екстрактом папаї для нормальної шкіри. Не користувалася такими кремами, тому сказати нічого особливо не можу. Але знаю, що моя мама користувалася деякими кремами з Nutra, ну, з серії Nutra Effect, і їй сподобалось. Так. Також замовили ще ось таку помаду. Це в нас кремова ультра, відтінок Proper Pink. Ну, відкривати не буду, так як це замовлення. І також ще замовили в мене із фокуса, це ось така новинка. Це піна для ванни один літр. Я можу понюхати, так як це замовляла мама моя, то я можу протестувати аромат. М, такий насичений аромат, такий фруктовий, із якоюсь такою солодинкою. Це в нас маракуя і акцент лайму. М, такий прикольний аромат, мені подобається. Але в мене дуже багато в запасах гелів, тому я поки що собі нічого не беру, ні новинки, нічого, тому що потрібно користуватися. Так. І тепер, що я собі взяла? Ну, тут у мене невеличке замовлення, собі я тут дуже мало взяла, тому що, ну, якось в Avon вже нема такої, знаєте, щоб багато чого хотілося спробувати. Більшість, напевно, я вже всього спробувала, а те, що не спробувала, то, ну, воно, ну, не знаю. Щось там замовляю таке, але вже не так, як раніше. Ну і ціни піднялись. Я взяла собі ось такий кульковий дезодорант, це парфумований Soft Musk Delice Velvet Berry. В мене зараз також ейвонський використання, але він мені мега не сподобався. І я, напевно, його викину, хоча він майже повний. Ну, побачимо. І я взяла собі ось такий парфумований, думаю, що цей повинен мені сподобатись, тому що це, що в мене зараз, Із On Duty серії з, з червоним з таким, він мені, він має якийсь неприємний аромат. Тому взяла такий собі. І взяла собі ось таку олійку для волосся. Це в нас Advanced Techniques, абсолютне живлення. Це саме олійка. Дуже цікаво спробувати, так як я буду брати повністю цю всю серію абсолютне живлення на затест. Так. Ну, таке тут залишилося два каталога. Це в нас новенькі, це на, а, на квітень. Один на замовлення, а один мені, тому ось скоро зроблю огляд на каталог. Також я замовила ось таку листівку, так як в каталозі була Forever Glamour. Ось така листівочка. І е, ще по, поклала в подаруночок дві листівки з пробними зразками, новиночки. Це з серії Т Т А Everlasting. Дуже багато про неї всі розповідали, тому особливо нічого розповідати. Зараз хочу протестувати відразу. Так як я не збираюсь собі брати повний розмір. Ой, яке воно солодке. Квіти відчуваю. Не знаю, квіти, щось солодке. О, тепер щось таке з'являється. Не можу зрозуміти, що це. А ну зараз тут не пишеться, що в нас тут, які ноти. Ага, вишня чи квіти вишні. Ну, не знаю щодо квітів. Ну, такий цікавий аромат. Мені, в принципі, подобається, але Повторюю, що повний розмір собі брати не буду, так як я, в принципі, не збираю колекції парфумів, а в мене парфумів вже так нормально назбиралося від Avon, мені вистачить, накуповувати особливо не хочеться. Ну і все. Оце таке в мене замовлення. Невеличке, але ну, дещо замовили, дещо собі, але повторюю, що зараз в мене прям очі горять, коли я дивлюся каталог Лівести, там прям дуже всього багато цікавого. А щодо Avon вже не то. І якось я вам скажу, що новинки, ті, що в Avon виходять, якісь не, не дуже цікаві, якщо чесно. Не знаю. Тому якось так. Пишіть, чим ви користувалися, що вам подобається, чи ні, як вам новенький аромат від Avon, подобається вам чи ні. Буде дуже цікаво дізнатися. І не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на мій канал. Наступне відео це буде огляд на ось цей каталог новенький від Avon. Я вже онлайн, звичайно, його дивилася, а, ну, звичайно, якось в бумажному вигляді більш цікавіше полистати, тому полистаю і разом з вами подивимося, обговоримо, що тут є цікавого. Отже, так, побачимось вже дуже скоро в наступних відео. Всім дякую за вашу активність на моєму каналі і всім па-па!